Всім привіт. У мене ручка упала з планшета. От, ой, це негр. Мені якийсь негр підійшов. А, це що тут?
Ладно, так лише говорити не стоило прямо на відео.
Марініка, М- Марініка. Я думала, Марінка.
<laughs> Це мій скін тепер в цьому цьому. В Брукхейвені.
А, це мій.
Так, подождите. Давай, пока. Я більше вам зніматися не хочу, мені е, стало лінь.
Ага.
Тому що ви мені гроші не платите. Хоча ваш брат, но мені пофіг.
Ой, я хотіла ще вам при- прикольчик показати.
Да, конечно. Я вже це відео, кстати, другий раз запишу, тому що один раз просто запись вона не сохранила.
Щас, щас. <laughs> Гелікоптер, гелікоптер.
Так, подожди, ми сейчас вообще... Не, ми сейчас на другому хаусі. Ой, якому хаусі?
О.
<laughs> Лайка моя, просто моя.
Ой, яка машина.
Ща, подожди.
Так, які хати є ще?
Не можна. Не можна! Це моя хата.
А там якісь нові, нова.
Меня не остановить.
А там якісь нові, нові хати появились.
А які?
Та да я сама вже створю хату.
Ну да, появилася.
Окей, давай ту нову, значить.
Ні, я хочу собі щось вистроїти, я таку не хочу.
Ну, ну.
Ну, це така мініатюрна хата просто посеред щось там.
Це нікому не така. Ну, ну.
Просто нове.
Вау!
Нагадує та у приваті.
Ну да, ну це не приватка.
Ти ж віпка.
Ой, не, його. Ну, приватка тут сто, сто коштує.
Ну, я не буду ще нічого закривати, тому що, знаєш, ні, вообще які сто, сейчас триста баксів може коштує.
Ну да.
Ща, подожди, я тобі дам цю.
А, давай.
Подожди, у нас Д М дванадцять. Кстати, да я полы туши лоску не лет.
А що ти хотів? А. Це просто як. Це просто моє лице. Це... <laughs> Ой, а я, ой, я подумала, я почала танцювати, а я не почала. Це просто моє лице, коли мені треба кудись йти.
Я подай, когда-то я мав, короче, йти в школу, ну, Не хотів.
О, стоп, в мене є. Подивися, в мене є ці очки великі і нормальні очки. І знаєте, в мене в житті є такі ж самі, але вже не фіолетові чи розові.
Хто команду паранормальних охотників, пише я.
Що?
Сігма, конечно.
Хаос, хто хоче. Ой.
Дай пішли подивимося туди.
Куда?
Я, короче, туди дай пойди. Пойдемо туди, короче.
Давай пішли. А может телепортируемся просто? А, не, ладно, все одно нет. А це точно не?
Ні, це не вони.
А,
Дем дванадцять.
Дем, дванадцять.
Я кажу, про сейчас, що російський, що по-російськи надо, потому що у нас сервер російський, приходиться как-то так жить.
Не, ну я можу і по-українськи писати. Я... Ну я вообще нічого не буду писати.
Надіюсь, що вони не будуть писати такі комені, типу рокерки, всяке.
Ну да.
Е... Потому що иначе я маю спалить, потому що ти маєш чат включений.
Ого.
А де вони?
Пф, що це за походка?
О, чели приїхали. Напиши теж я, будь ласочка.
Окей, що? А? Я.
Стой.
Я. Прв, прв.
Она тоже. И она тоже.
Вона теж. Мені здається, всі такі з мого скіна такі просто.
<laughs>
Ех. Я теж маю сісти. Я ж того голодна вона.
Нас так много. Я просто решила арендовать собі. О, нет. Лучше купи автобус, чел. Нет, точнее, возьми, возьми автобус.
О, то що якийсь воєнний. Не знаю.
Ты, ты думаешь, мне не пофиг на то, что там военный? Подожди, чел, я сейчас, я з вами вообще не тут цих паранормальних охот.
А хто буде управляти, я?
Надіюсь, що да.
Ні, ну то що я маю управляти, в принципі, я. Ні, дівка, я маю управляти.
Я с вами.
Мене забули, мене забули. Фух, я сіла.
Нас банда. Ну просто банда на шкільному автобусі. Як виглядають типічні америк... Як виглядають типічні російські автобуси, коли нема водія і прийдеться самим жити.
<laughs>
Сделай, щоб у вас була та робота. А у тебе яка робота?
Не хочу. А, а вони точно на англійці?
Якийсь охотник. Та ні.
А, а то в мене що на англійському. Аргентина на англійському.
Оце, походу, перекладач якийсь.
Ну да, походу, да.
Ні, ну в мене просто ідеальний скін.
Тенсер, танцор, можна сказати.
І знаєш, я хочу собі таку походку так оцієї дівки. Не за реал робот.
Подожди, а яка наша робота? Я вообще я не можу знайти його роботу. Тобі треба роботу воєнного взяти.
Мені?
Да.
Мені.
Бо... Що брать? Ти де, дюка?
Та ну тут. Заходив мені у хату.
<laughs> Просто банда челька, соціальна хата.
Ой. Ну да.
Вроде бы, мабуть.
Я думала, що мене зараз виб'є, то що в мене дівка була зависла на ногу.
Та блин, що все так зависает жорстко, щось про... Почему хоть никого... Чё ты такой дюк? Я же надеюсь, это ничего тут таки паранормальное. Все сюда. Ага, куда-то нам в подвал, походу, да?
А ти будеш сам читати? Ой, то що я не можу.
Я не могу сюда. А надо одеться.
Ой.
Как надо.
А що нам делать?
Я вообще не понимаю, что мне делать. Паранормальные якісь охотники. Да гениально. Я сейчас с микрофоном в руках иду кудись. З мікрофоном в руках.
От дай.
Короче, ми якийсь лабіринт спустилися по ходу. По ходу діла.
О. Ну я хорошо, ще буду більше спускати.
Не-не-не, пожалуйста, это у меня. Спускайся ще не що, подожди на нас.
Ну ладно. Окей, давай, тут вже дівка пішла, значить я теж.
Так, короче, коли, коли відео закінчимо, нове наше, окей?
Ти, ти чого? А, це буде продовження. Ей, куди ви пішли без мене? Ви чого?
Да, просто так інтересно, що, чому це все закінчиться, думаю, і...
Ей. А.
Ща. Що воно все зависло, подожди.
Ні, у мене теж що забіг.
Ой, подожди, я щас упав, звалився.
Вона б мене ще теж не вибила, а то...
А ми загубились, все, кінець, підписники. Ми такі генії, що ми загубились.
Ні, ще, може ми їх ще знайдемо. Ми такі генії, що ми ще їх знайдемо. Не знайшли.
Тут хтось якось...
Ми їх знайшли.
<laughs> Голос Ренді отдельный вид искусства в этом мире.
А що, нам треба фонарик брати?
То ні, це, це для мене, я їм. Просто такі, я, я їм...
Ей, світи, світи мені, я ще не знімаю відео.
Я їм як світильник, розумієш?
Блін, жаль, що вони не знають, що я відео знімаю. Знімаю.
<laughs> Когда через пару років вийде це відео. Так, конечно, когда я буду видіти, раз вони ж росіянами, вроде би українці.
Угу. Напишу все одно по російському.
Не, ну, конечно, это чуть-чуть очень. Зараз, кстати, меня загубили. Давай, давай, тут теж ще он такий самий ріст, як у тебе. Ай, давай, погнали.
Ні, вона трошки менше, походу.
Ти є просто, ти я Моргенштерн, Моргенштерн має це буде чуть більше.
<laughs> Ем, двадцять два, двадцять два.
Три години ночі.
Ага, тим часом що ми делаем?
Це один ліпше, що нічого не делать.
О, я знайшла якісь коди. Думаю, це не моє. О, чел, здоров. А де ви? О!
Ей! Я жить хочу.
Хто мене?
А де всі?
А всі.
Всі? Всі?
Ну, ми ще їх знайдемо.
Що за якийсь тикалка?
Ой, я, я сказала, ми ще їх знайдемо. Хімом undead. У мене, коротше, все на, на англійському. Ну. То хто пише, де всі.
Тут паук!
А! Так, у мене дуже сильний страх для, для, для пауків. О, я їх знайшла!
А де? Я вообще не понимаю, де ви?
Ща, іди сюди, іди сюди, якщо ти тут близько десь.
Я щось там до паука, там тут якась тикалка всяка.
А, я поду... Ні, не знаю.
Тут за мій пароль находила, понимаешь, всі паролі.
Ще. Ну, я мені ще знову.
Понимаешь?
О, привіт, іди сюди, іди сюди.
Друзі, вы понимаете, я сейчас где-то хожу.
Я чесно. Ще.
Ще понимаю, я сейчас тут его хожу, щоб ви розуміли, коротше.
Он... Е, стопа.
Хожу, нічого не знаходжу.
Стопа, не тут мало бути.
Так вони є тут, давай.
А. Я біжу.
Падай.
Ой.
Охотник.
А.
Не, ну, конечно, паранормальні охотники.
О, хто це? Це, це дуже похоже на Томаса Аструка.
Хто він такий?
Ну, це создатель Леді Бук і Суперкот.
Да, я, конечно.
Я, конечно, теж самий сильний фанат Леді Бук і Суперкот.
Поїздка трактора, звуки, які ви
Звуки, давайте записуємо звуки поїздки трактора. <laughs> Да.
Ви їх, на жаль, не почуєте, тому що зараз е, чуть-чуть деякі фігня, просто такий мікрофон.
О, тут нас підпалили.
Уф. А подожди, а де ми?
То тут всіх тепнуло.
А ми ще просто провалилися, понимаєш?
Ну, да, пам'ять.
А чого це так?
Я йду за головну вдівку. Та блін, ти що?
А де ви всі? Погнали. А де, куди?
Пішли. А куди? До...
Давайте, головна.
Де ти є? Ти за нами? За нами?
Я вообще за вами йду ззаді.
Ой.
Тут дівка свою дитину якусь. Походу, теж паранормально.
Чекай, дівка.
Надо валить. Тому що нас скоро монстр може тут з'їсти.
Такі монстри, це брукхевен.
Дівка ходить з камерою, я з... А я...
Головне, би я ще знов відео не віддала.
А я ходив з... А я перше ходив з... А я спочатку ходив з, з мікрофоном, а тепер вона ходить з камерою, я з фонариком. Логіка.
Логіка один мільярд.
Ще для чого я це сказав?
О, то ще, то ще воєнний з нами.
Ти знаєш, я теж пшенцю солдат. В Роблоксі.
Ти не солдат?
<laughs> Я в Роблоксі. Я роблоксерський солдат, спасатель всіх роблоксерів.
Ну, якби я був создателем Роблокса.
А, кстати, може потім поиграть в таку игру, як Армія Роблокса.
Армія Роблокса?
Да.
Ну то ти давай зараз закінчимо це відео, як вже тринадцять минут вроде якби, в принципі.
Можемо вже, кстати, закінчити. Тому що тут вообще, ну ладно, тут нічого такого немає, понимаете?
Пів, пав. Ще. Як там? Пів, пав, мам. б.
Та всім даже не интересно, погнали, больше поиграем или в War Tycoon, или в Армия Роблокса.
Ну давай той Hero Fire Tycoon. <laughs>
Не, War Tycoon це очень скучна игра. Я не грав ще ніколи Tycoon Роблокса.
Ну тоді давай Тайкун. Ой. Тайкун Роблокса.
Армія Роблокса. Не, я походу сам забув, що сказати, він сам повторила.
Коротше, на цьому все.
Все.
Всім па-па.
Пока. С вами был я, Тады. И чему я вообще-то прощаюсь, ну и.